Дорога мені церква, Шлях Любові та міжнародна сім'я Христова, всі, хто в Овручі і всі, хто в розпорошенні, бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі, а коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитись. Мир вам, мир нашій Україні, мир Ізраїлю, мир Єрусалиму. Ранковою росою сьогодні буде Євангеліє від Івана 3:36. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. А хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває. Даючи відкриття своєї безмежної милості Мойсею, Господь заявив, що Він абсолютно справедливий. Його справедливість видно з того, що Він ні в якому разі не залишить винних безкарними. Вихід 34:7. Фраза «та певне не вважає чистим винуватого» є дуже інтенсивною, вказуючи, що для тих, хто не хоче жити згідно з Божими заповідями, шансів на виправдання немає. Фактично, наслідки повстання проти Божого люблячого правління, де кожна заповідь призначена для користі кожної людини та спільноти, проводять до того, що беззаконня батьків буде накладено на дітей і онуків до третього і четвертого поколінь. Для кого із нас не було проблемою питання гніву Божого? Для людського розуму та обмеженої ним аргументації питання Божого гніву та вічного покарання не здається справедливим. Льюіс в своїй книзі «Проблема болю, пекло» це висловив так: «Немає жодної доктрини, яку я б хотів би видалити з християнства, ніж ця, якби це було в моїх силах». Я, мабуть, погоджуся з братом Клайвом у цьому питанні. Дайте мені владу, я викину це із Біблії. Але ми не можемо і насправді не повинні, тому що, хоча це складна доктрина, але вона також і хороша доктрина, абсолютно необхідна для пізнання Бога, для любові до Бога та для поклоніння Йому. Бог без гніву був би Богом без добра. Пам'ятаєте контекст відкриття? Мойсей просить Бога побачити його славу, і він промовив: «Я переведу все добро своє перед тобою і покличу Господнім ім'ям перед тобою. І я помилую, до кого милостивий, і змилосерджуся, до кого милосердний». Вихід 33:19. І прийшов Господь перед лицем його та й викликнув: Господь, Господь, Бог милосердний і милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину і переступ та гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Вихід 34, 6, 7. Дозвольте поділитися з вами моїми спостереженнями зі слова щодо Божого гніву. Божий гнів реальний. Біблія говорить про Божий гнів більш ніж 600 разів. Псалом 7:11 говорить, що Бог суддя справедливий і щоденно на злого Бог гнівається. А апостол Павло в своєму посланні до римлянам 1:18 підтверджує, бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Ви знаєте, ми, українці, переживаємо людський гнів на собі в лиці російської агресії. Вони жорстоко вбивають, безбожно брешуть, ганебно крадуть, просто безсовісно нищать. Єдина наша з вами втіха в цьому всьому – це те, що Господь бачить їхню безбожність та неправду, і його гнів з'являється. Вони безславно помирають і з'являться з неба суди Божі, не будуть обмануті їхньою смердючою пропагандою. Божий гнів є виявом його доброти. Бог не сказав Мойсеєві: «Ладно, Мойсей, я спочатку переведу все добро своє перед тобою, Мойсей, а потім своє зло». Абсолютно ні. Божий гнів та покарання – це також його добро. Гнів Божий є частиною його доброти, його доброта не була б повною без цього. Божий гнів виростає з його любові, його любові до добра, чистоти, святості та до нас. Батько, який любить своїх дітей, коли бачить, що вони собі шкодять своїми нерозумними рішеннями та вчинками, звичайно, на них гнівається. Як батько, якщо я люблю своїх дітей, я не терпітиму в них те, що, як я знаю, зашкодить їм – нечесність, жорстокість чи лінь. Я злюся, коли бачу такі речі. Мого тата дуже гнівало, коли він бачив, що я брехав, що я лінувався чи був безвідповідальним. Божий гнів є його невблаганним, безкомпромісним і стійким протистоянням злу і несправедливості у всіх її проявах. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо цей атрибут Божої милості. Бог однозначно не вважає чистим винуватого. Помолимось. Отче, в ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі, що Ти, гніваючись на нас, за наші гріхи, дав нам спасіння через Ісуса Христа.
Твоїм Духом Ти дав нам усвідомити необхідність покаятися і примиритися з Тобою, щоб Твій гнів не перебував на нас і щоб ми мали життя вічне. Господь, якщо зараз це слово слухає якась дорогоцінна душа, яка ще не покаялась і не пізнала Твою милість і благодать, відкрийся їм Духом Твоїм і дай пізнати Тебе та ласку Твою. Відкрийся нашому українському народу, щоб усі пізнали, що Ти Господь і Спаситель, і нема іншого. Вижени ворога з нашої країни. Руками своїми захисти нашу землю від бомб, ракет, дронів та іншої зброї. Захищай та зміцнюй наших воїнів. Відкривайся їм там, на фронті, приходь до них в окопи, зігрівай їх своєю любов'ю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.